Свято Водохрещення завершує низку веселих новорічних свят, які так полюбляють на Україні. У цей день мешканці Василькова намагаються очистити тіло і душу, хто як може. Хтось відвідує церкву, запасається свяченою водою на рік, а хто сміливіше занурюється в ополонки природних водойм із надією придбати нові сили на майбутній рік. дев'ятнадцятого січня цього року не було виключенням. На центральному пляжі річки Стугна зібралися бажаючі випробувати єдність сили тіла та духу. Серед них були міський голова Сабадаш Володимир Іванович, заступники Ірина Майстер, секретар міської ради Оксана Перінська, деякі депутати міської ради та працівники апарату міськвиконкому. Традиційно дійство розпочалося із молитви благочинного Василькова та Васильковського району отця Андрія.
Коли Христос хрестився в річці Йордані, то голуб зійшов з неба, Дух Святий у виді голуба, і був голос Божий, Бога Отця. Це є син мій, мій улюблений, у, не, у ньому моє благовоління. Сьогодні ми з вами зібралися, тому що для нас, для людей, вода – це є символ очищення. Ми всі з вами приймали таїнство хрещення. І саме водою ми очистилися від першородного гріха. Зараз у нас дуже гарна і благочестива традиція, ми окунаємося у воду. І в нас водохреща зимою, водичка холодна. Я бажаю всім, хто буде або просто окунатися в воду, або просто візьме і умиється святою водою, щоб ця вода послужила для зцілення душ і тіл ваших, щоб ця водичка дійсно е, змінила нашу свідомість, змінила для чого? Змінила, щоб ми менше грішили, щоб більше творили добра, і тоді і будемо жити краще в цьому світі. Духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явшагося Христа, днесь водосвящается естество, и разделяется Иордан, и своих вод возвращает струи.
Явися поклонение родителю Бога свидетельствоваше тебе, возлюбленного тя сына именуя и дух.
Міська влада передбачила всі можливі негаразди, тому на поготові стояли машини Де Ес Ен Ес і рятувальники.
Твою духа, клеветам гнездящихся сокрушились и змеев. Сам, убо человеколюбче царю, приди и ныне наитием святого Твоего Духа, и освети воду сию.
Після урочистого занурення Срібного хреста розпочалося колективне пірнання у воду. На диво, серед смільчаків були не тільки чоловіки, а й дівчата, які ні в чому їм не поступалися.
Так.
Ничего себе! Вот это уважуха, Григорий!
І які ж новорічні свята без дзвінкої української пісні?